Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна. Ми вчимо фізику 7 класу. І сьогодні підбиваємо підсумки розділу 2, готуючись до контрольної роботи. Сьогодні ми з вами повторимо основні формули, основні поняття і подивимося один з варіантів контрольної роботи. Безумовно, що у вас буде інший варіант. І так, в цьому розділі ви вивчали механічний рух та ознайомилися з деякими основними поняттями механіки. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частини тіла в просторі відносно інших тіл. Система відліку включає в себе систему координат, тіло відліку, прилад для відліку часу. Що таке матеріальна точка? Це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах задачі можна знехтувати. Матеріальна точка – це не означає, що це маленький предмет. І кожен із нас може бути матеріальною точкою, якщо ми будемо розв'язувати задачу там, на рух поїзда або літака. І навіть наша земна куля, Земля може бути матеріальною точкою, коли ми розв'язуємо задачі на рух нашої планети або місяця навколо нашої планети. Тоді місяць буде матеріальною точкою. Тобто матеріальна точка – це не маленький предмет, це просто така модель тіла, розмірами якого в умовах задачі ми нехтуємо. Траєкторія руху матеріальної точки – це уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається. Ви дізналися про фізичні величини, які характеризують механічний рух. З цими величинами ви зустрічалися як в початковій школі, так і в 5, 6 і 7 класі на математиці. Шлях. Тут у нас використовується буква L. Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Переміщення – це напрямлений відрізок, який з'єднує початкове і кінцеве положення тіла. Тобто шлях відрізняється від переміщення. Ми можемо рухатися ось якоюсь там різною лінією, да? Це траєкторія. А шлях переміщення, воно з'єднає початкову нашу точку і кінцеву, напрямлений відрізок. І розумієте, якщо ми рухаємося кривою лінією, а переміщення напрямлений відрізок, то воно буде значно меншим, ніж траєкторія. Якщо траєкторія не співпадає з переміщенням, якщо ми не рухаємося прямо по цьому відрізку.
І шлях, і переміщення вимірюються в метрах. Ви знаєте, що користуємося єдиною системою одиниць. Це система Сі, і відстань вимірюється в метрах. Швидкість рівномірного руху – це шлях поділити на час. Вимірюється в метрах за секунду. Ви навчилися розрізняти види механічного руху за формою траєкторії прямолінійний, криволінійний, і за характером руху рівномірний, нерівномірний. І вчилися досліджувати рівномірний рух за допомогою графіків шляху та графіків швидкості руху. І ось роздивіться графіки. На першому показана залежність швидкості від часу. Якщо тут лінія пряма, да, значить швидкість незмінна, рівномірний рух, і швидше, якщо ця пряма вище. Якщо ми маємо графік, який з'єднує, пов'язує між собою шлях і час, то тоді у нас ось так виглядає графік, ну і ось тут швидше, повільніше. Як пов'язаний графік швидкості руху зі шляхом? Так от, часто в задачах оця властивість корисна. Шлях чисельно дорівнює площі фігури під графіком швидкості руху. І таким чином можна за таким графіком обчислити шлях як площу прямокутничка. Друга частина – рівномірний рух по колу, коливальний рух. Характеристики. Форма траєкторії і фізичні величини, які характеризують періодичний рух. Період – це час, за який тіло або матеріальна точка робить один оберт, тобто повертається в початкове положення. Частота – це кількість обертів за секунду. Частота позначається буквою N і буквою Ν. Вимірюється або в обертах за секунду, або в герцах. Ну і шлях дорівнює шлях L за час, що дорівнює періоду в метрах. Період і частота пов'язані між собою, це взаємно обернені величини. І період можна обчислити як час поділити на кількість обертів, так же, як і частоту можна навпаки обчислити оберти за час, да, кількість обертів за час. А якщо в задачі не дано час і кількість обертів, то ми використовуємо взаємно обернені величини період і частота.
як взаємно обернені. Роздивіться ці формули і, будь ласка, усвідомте їх. Ну, а довжина шляху по колу, да, це довжина кола. В математиці ми з вами такі задачі розв'язували. Щоб знайти довжину кола, треба π помножити на діаметр або π помножити на 2 радіуса. Діаметр – це 2 радіуса. І під час коливального руху ми розглядаємо відрізок прямої і дуга кола. У нас форма траєкторії. Або відрізок прямої, або дуга. Так само період і частота так само пов'язані один з одним. І ще з'являється таке поняття, як амплітуда коливань. Тобто шлях, який проходить під час коливального руху, це 4 амплітуди. Якщо у нас тіло підвішено на ниточці, так, і воно коливається на цій ниточці, то амплітуда, оце положення рівноваги, то амплітуда – це відстань, на яку відхилили, ну, цю кульку, наприклад. Чому 4 амплітуди? Тому що рух відбувається так. Відхилили, кулька пішла, амплітуда 1, амплітуда 2, амплітуда 3, амплітуда 4. І вернулась в початкове положення. Зрозуміли? Ну що ж, переходимо до другого варіанту контрольної роботи. Як завжди, я вас закликаю спочатку працювати самостійно для того, щоб ви розібралися в своїх головах, що там є, чого нема, і що треба повторити. Зупиняйте відео. Ну що, зі мною читаємо. Перше, як визначаються незатухаючі коливання? Коливання зростаючою амплітуду, коливання з незмінною амплітудою, не затухають, не зупиняється рух. Коливання з незмінною амплітудою. Тобто весь час на однакову відстань воно відхиляється. Друге. Одиниця вимірювання в системі Сі частоти коливань. Герці. Співвідношення між частотою та періодом обертання має такий вигляд. Ну, ми вже проговорили, да? Це обернено взаємно обернені величини. Яке співвідношення між 20 хвилинами і годиною? Уявили собі годинник круглий, да? 20 хвилин, а в годині 60 хвилин. 1/3 години, да? Третя частина години.
Далі дві задачки. Пам'ятаєте, задачі оформлюємо певним чином. Читаємо умову, записуємо коротку умову. Грамофонна платівка обертається з постійною швидкістю. За 3 хвилини вона зробила 90 обертів. Хвилини – це час, буква Т, і переводимо хвилини в секунди. Кількість обертів N велике. Записали умову. Що знайти? Знайти обертову частоту. Пригадали формулу, як частота пов'язана з періодом, як знайти період, або як частота пов'язана з часом і кількістю обертів. Будь ласочка, зупиняйте відео. Дуже хочу, щоб ви навчилися це робити самостійно. Так, що написали? N дорівнює кількість обертів, N частота, частота дорівнює кількість обертів поділити на час. 1 поділити на секунду, да? Оберти на секунду, і поділили 90 на 180. Якщо ви не перевели хвилини в секунди, у вас буде інша відповідь, і вона буде, да, неправильною. Визначте, який період коливань поплавка на поверхні води, якщо частота коливань ось така. Частота коливань в герцах. Ню. Записали. Знайти період. Пам'ятаємо, що це взаємно обернені величини, тобто період дорівнює 1 поділити на частоту. 1 поділити на герци – це секунди, і 1 поділити на 0,125 тисячних – 8 секунд. Значить, тут я на арифметику взагалі не буду звертати увагу, у фізиці вам дозволяється користуватися калькулятором, хоча, на мій погляд, чим більше ви будете рахувати усно і в стовпчик, тим краще у вас в голові будуть створюватися нейронні зв'язки. Тож обирайте, чи любите ви себе, чи хочете, щоб там в голові було все прям активно і добре, то обирайте. Не лінуйтесь. Сьома задача. Прочитайте, складіть коротку умову, виберіть формули, які вам потрібні для розв'язування цієї задачі, і потрудіться. Зупиняйте відео. Читаю. Учень спостерігав за обертанням колеса протягом 6 хвилин і зафіксував 240 обертів. Що це? Час і кількість обертів. Хвилини перетворюємо в секунди.
В одній хвилині 60 секунд. І так, перший його дослід зафіксував 240 обертів. А, це один учень. Інший. Інший вирішив спостерігати за тим самим колесом і нарахував 60 обертів. Скільки часу проводив спостереження другий учень? Тобто у нас є два досліди. У першого, так і позначаємо один, да, час 6 хвилин 360 секунд і кількість обертів 240. Другий кількість обертів 60, час треба знайти. Можна розв'язати цю задачу, я покажу двома способами. Перший спосіб – написати, що періоди однакові, взяти формулу періода, T поділити на N, прирівняти і з цього виразити T2 за властивістю пропорції. Пам'ятаєте пропорцію? Да? Крест-накрест. Основна властивість говорить, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. І ще ми використовували уже скорочений запис. Да? Дивимося, у нас невідоме, пишемо його, воно дорівнює. Далі те, що без невідомого, іде в чисельник множенням, а те, що по діагоналі напроти невідомого, іде в знаменник. Записали. Тепер залишається підставити числа і порахувати. Ось так. Другий спосіб. Записати Т1, знайти його в числовому вираженні, Т2 таке саме, записати по формулі і знайти Т2 з цієї формули. Підставити і обчислити. Результат виходить однаковий, від способу не залежить, якщо ми все зробили правильно. Обирайте той спосіб, який вам до душі. Тільки будьте уважні, щоб не наробити помилок, поступово. Ну що, тренуємося далі. Восьма задача. Читайте, думайте, складіть коротку умову, підберіть формули. Таким чином ви будете напрацьовувати навички розв'язування задач. Зупиняйте відео. Читаю. Вивчаючи коливання струни скрипки, експериментатор зафіксував, що амплітуда коливань однієї з струн складає 3 мм. Вимірявши шлях, все, я вже трохи запуталась, давайте писати. Значить, амплітуда дорівнює 3 мм. Міліметри переводимо в метри. Ділимо на скільки?
На 1000, да. Міліметри. В одному метрі 1000 міліметрів. На 1000 поділили. Читаю далі. Так, 3 міліметри. Вимірявши шлях, який пройшла точка на цій струні за 15 секунд, ага, час Т дорівнює 15 секунд, який склав, шлях склав 36 метрів, L дорівнює 36 метрів. Експериментатор розрахував частоту коливань струни. Яке значення він отримав? Яка формула мені потрібна? Частота коливань струни. Двома способами. Перший спосіб. За одне повне коливання, сьогодні на початку уроку ми про це говорили, струна проходить шлях, який дорівнює 4 амплітудам. Угу. Шлях є 4 амплітуди. Виразимо кількість коливань, які здійснила струна з формули L дорівнює L нульове помножити на N. Звідси N. Частоту коливань, які здійснила струна, можна знайти за даною формулою N поділити на T. Підставили сюди ось таку красоту і порахували. Можна підставляти, ну, можна поступово знайти L нульове, та, шлях, отут порахувати. Тоді тут підставити вже трохи легше буде, ніж отакі три поверхові дроби. Ну, я буду спокійно до цього відноситись, якщо ви будете обчислювати на кожному етапі. Хоча в фізиці прийнято спочатку виразити формулу, а потім підставляти. Ну, то хай вже тоді вас переучують у вищих навчальних закладах. Так, і другий спосіб. Визначимо шлях, який долає струна за одне коливання. Ну, те, що я говорила. Порахували. Визначимо кількість коливань. Порахували. Виразимо частоту. І ось таким чином, ну, тобто один і той же спосіб міркувань, але в першому ми виводимо повну формулу, так будуть вимагати у вас в вищому навчальному закладі, якщо воно буде пов'язано з фізикою. А ось так рахуємо на кожному етапі, поступово обчислюючи значення. Результат однаковий. Оберти за секунду, герци – це, ну, одне й те саме. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що ви по цих сходинках радісно ідете, Не зупиняєтесь на першій сходинці, я не буду цього робити, або я не можу, не вмію, не вийду. Ви стаєте на третю, хочу це зробити, як мені зробити, шукаємо методи, спробуємо, можемо і радуємось. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!